Привіт усім! Сьогодні приготуємо щось неймовірне. Будемо готувати брюссельську капусту з виноградом і грецькими горіхами. Це постна страва, яку ви точно полюбите. Поєднання цих інгредієнтів може спершу викликати сумніви. Але вже за 30 хвилин готування ви вдихнете солодкий і свіжий аромат, що йде від печених кочанчиків і яскравих виноградин, та зрозумієте, що всі сумніви були марними. Давайте почнемо з інгредієнтів. Вам знадобиться 700 грамів брюссельської капусти. Раджу використати свіжу капусту, адже її текстура значно відрізняється від замороженої. Також знадобиться 2 або 3 горсті червоного винограду без кісточок та половина стакана половинок грецького горіха. Чому саме половинки? Використовуючи цілі половинки, ви зможете відчути їх смак краще, ніж якби горіхи були ізмільчені. Ще треба 60 мл оливкової олії, сіль і свіжемолотий чорний перець за смаком та 2 або 3 столові ложки бальзамічного оцту. Для початку розігрійте духовку до 200 градусів. Кочанчики брюссельської капусти розріжте навпіл. Відділіть виноград від гілочок. Потім викладіть капусту і виноград на противень і зверху посипте грецькими горіхами. Полийте все оливковою олією, додайте сіль і перець за смаком. Тепер можна все запікати протягом 30-35 хвилин. За цей час капуста добре пропечеться, горіхи повністю прожаряться, а виноград набуде особливого подвяленого смаку. Як тільки ви дістанете противень з духовки, збризнете блюдо бальзамічним оцтом, злегка перемішайте і перекладіть у блюдо, посипавши зверху крупною морською сіллю. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Готуйте з любов'ю та насолоджуйтеся.